Вітаю! З вами Оксана Олексіївна і наше дистанційне навчання, урок геометрії. Сьогодні ми з вами пригадаємо таке поняття, як площа, міри площі. Розгляньте, будь ласка, малюнок, який зображений у вас на екрані. Які геометричні фігури ви там бачите? Так, там є чотирикутник та п'ятикутник. Якщо ви уважно подивитесь, то ви побачите, що п'ятикутник повністю вмістився у чотирикутнику. Отже, можемо сказати, що площа чотирикутника більше, ніж площа даного п'ятикутника. Що ж таке площа? Це величина, яка визначає розмір поверхні. Розгляньте, будь ласка, зображення і визначте, що більше, площа якого листка буде більша. Не роблячи обчислень, ми можемо сказати, що кленовий листок буде більший, ніж березовий. Наступне завдання – визначте, що буде більше, площа телефона чи ноутбука. Всі ми знаємо приблизні розміри, тому можемо сказати, що ноутбук буде мати більшу площу, ніж телефон. А зараз спробуйте визначити, яка з фігур буде мати більшу площу. Щоб порівняти ці фігури за площею, розіб'ємо кожну з них на однакові квадрати. Порахуємо, скільки квадратів поміститься у першій фігурі і в другій фігурі. У першій фігурі помістилося п'ятдесят чотири квадрати, а в другій двадцять п'ять. Робимо висновок, що площа першої фігури буде більшою, тому що в ній помістилося більше квадратів. Для вимірювання площі визначили такі мірки: квадратний метр, квадратний дециметр, квадратний сантиметр, квадратний міліметр, квадратний кілометр. На малюнку зображено квадрат, площа якого дорівнює один квадратний сантиметр. Коротко записують один сантиметр квадратний, тобто двієчка зверху. Зверху за допомогою цієї мірки вимірюють площі невеликих фігур. Площу квадрата довжиною сторони один сантиметр називають квадратним сантиметром. Один квадратний сантиметр є одиницею вимірювання площі, і її позначають так – один сантиметр в квадраті. Визнач площі другого і третього прямокутників. Порахуйте, скільки сантиметрових клітинок у вас там буде. Скільки квадратних сантиметрів міститься у кожній фігурі. Будьте уважні, відповідь запишіть у зошити. А зараз спробуйте порівняти, площа якої фігури більша і наскільки. Тому що площу, як і всі величини, можна вимірювати, порівнювати та обчислювати. Тому я пропоную вам пригадати та співставити міри довжини та міри площі. Якщо необхідно, ці співставлення запишіть у зошит, для того, щоб ви могли ними користуватися при обчисленні задач.
Отже, на домашнє завдання пропоную вам розв'язати ось таку задачу. На городі господиня розділила все на три ділянки: буряки, капуста і картопля. Нам необхідно знайти площу кожної ділянки окремо, тобто скільки займають буряки, скільки займає капуста та скільки займає картопля. А також нам необхідно дізнатись, яку загальну площу має город у даної господині. Будьте уважні, зверніть увагу, що буряки мають довжину п'ятнадцять метрів, картопля дев'яносто п'ять метрів, займає ширина всього городу двадцять п'ять метрів, а довжина усього городу сто двадцять метрів. Думаємо логічно і практично обчислюємо. Бажаю успіху і чекаю на ваші роботи.